Вітаю всіх! Трішки прибирала вдома, з'явився час. Хочу зробити відео про напрямки Харківщини. Я робила багато вже на тему різну. Тепер хочу я зробити напрямки фронту, де є фронт, де є прорив кордону. Перше відео це в нас Глибоке Лук'янці. Я це так називаю. Це напрямок фронту. Мені так зручно його назвати. Там, де є, зрозуміло, що. Я беру період ще до кінця квітня. Поки так дивимось. Напрямок, Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Ситуація на фронті до кінця квітня. Яка? Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці. Ну, зрозуміло, що там напруга військова, маніпуляції, нерви. Ух. Рух, який зводиться на помірність, тобто, знаєте, спроба рухатись. Кінцевий результат. Угу. Так, обмежений рух. Я би сказала, що там і знову таки на дні колоди домовленості. Обмеження. Там певні обмеження. Ну, окупація там залишається, ви самі розумієте. Я не бачу наступ. Загальна картинка, я не бачу серйозного. Тепер. До кінця квітня буде спроба наступу ворога на ділянці Глибоке Лук'янці, Харківський напрямок. Дивимось. Ні. Там оборона. Ні-ні-ні-ні, там оборона, ух, руйнування. Давлять на кордон наші. Слухайте, ну, цікаво виходить. Дуже-дуже цікаво. Ні. Так, а тепер. Наші ЗСУ зможуть до кінця квітня відтіснити ворога на напрямку Глибоке Лук'янці ближче до кордону. Наші зможуть до кінця квітня там відтіснити. Ага. Так, є певна тенденція. Є певна тенденція. Важко. Щоб ви розуміли, там дуже важка ситуація, важка. Нелегка. Там реальна війна, це зрозуміло. Підтягуються ресурси, що так, що так, гаряче. Угу. Ох. Зараз наші будуть робити це по своїй схемі. Тому що активно будуть діяти. Все. Не треба. Дежавю, повторення ситуації. Ви ж розумієте, що там вже була деокупація. Все, цього досить. Ви знаєте, як я працюю.